У зоопарку над пінгвіном насміхалися горобці.
Що ж ти за птиця така, що літати не вмієш? Чому в тебе немає пір'я і крила такі смішні? Може, ти і не
Приставали вони до пінгвіна. Спробував пінгвін злетіти, нічого в нього не вийшло.
Може, ти і не птах зовсім, а який звір?
Дивувалися горобці. Так стало сумно нашому пінгвінові. Він подумав.
Невже ми, пінгвіни, гірші за інших птахів? Може, хтось навчить мене літати?
І вирішив наш новий друг піти до сусідів по зоопарку. А раптом хтось зможе йому допомогти. По дорозі він зустрів свинку.
Може, ти мені поясниш, чому пінгвіни не літають?
А звідки я знаю?
Крикнула свинка. Ось побачив пінгвін єнота. Але той теж не зміг йому відповісти. І єнот сказав:
Пробач, малюче, але там, звідки я родом, пінгвінів взагалі не буває. Я єдиний з пінгвінів, з ким ти знайомий.
Потім підійшов пінгвін до лисиці.
Будь добра, скажи, чому я птах, а літати не вмію?
Лисиця сказала:
Ось що я тобі пораджу, друже, запитай про це лева. Він мудрий, цар звірів все-таки, значить, знайде чим тебе втішити.
Подякувавши лисиці, наш пінгвін попрямував до лева. Лев вислухав його сумну розповідь і каже:
Друже мій, шукаєш ти відповідь не в тому місці. Пояснення зможеш знайти у таких же птахів, як сам.
Натхненний розмовою, пінгвін поспішив у гості до інших птахів. І ось він помітив пару страусів у вольєрі.
Ну, здрастуй, пінгвін.
Привітав його тато страус.
Ми чули про твоє переживання, горобці вже розповіли. Але ти не такий один. Ось ми, страуси, теж не літаємо, хоча й птиці. Тільки нічого поганого в цьому немає. Так задумана природа, що всі ми різні, і птахи теж бувають різними, але у кожного з нас є свій талант. Ось, наприклад, ви, пінгвіни, добре плаваєте, ми, страуси, швидко бігаємо, шпаки гарно співають, а павичі славляться красою. І неважливо, чи є у тебе пір'я, якого розміру дзьоб чи крила, маленькі чи великі, головне вірити в себе і не соромитись бути собою.
Після цього пінгвін, зрадівши, побіг знову пірнати у басейн і радувати відвідувачів, а коли до нього прилетів горобець, то він до нього просто розвернувся спиною. Після такої розповіді наш пінгвін більше ніколи не соромився, що не вміє літати. Знайомтеся, актори нашого пальчикового театру. Дітки, відкрийте свої обличчя. Пінгвін Маслов Максим. Горобець Олексій Морозов. Лисичка Віра Жулавська. Свинка Микола Комаров. Лев Артем Хохлов. Страуси Софія Подорожна. Єнот Ярослав Мельник. Дякую за театральну виставу.